Нардеп Железняк недавно підмітив, що вже сильно заграли оці от закупівлі серіалів і іншого, в лапках, дуже потрібного матеріалу для телебачення. Він помітив, що 6 листопада знову був тендер на 3 мільйони гривень на закупівлю послуг з розробки ідей та концепцій, забезпечення їх реалізації та виробництва для проєкту під робочою назвою «Розмовна студія». Замовником, до речі, виступає держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України». Поправте мене, чи я не помиляюсь, це іномовлення наше, це те, що русським язиком на телеканалі «Дом» мовить, це ж воно єдине у нас, здається, іномовлення, так? Ну, одним словом, 3 мільйони гривень, навіть з лишнім. Що ж там такого важливого у цьому шоу, що там написано в документах до тендеру? Написано, що формат проєкту під робочою назвою «Розмовна студія» – це розмовна студія, обговорення експертами тем, проблематики, що висвітлюється, пропозицій щодо їх вирішення та пошуку оптимальних рішень, пізнання більш глибшої інформації, а саме певних висновків, аналітики, прогнозів. Один чи двоє ведучих розмовляють з гостями в студії чи спікерами, що долучаються за допомогою відео чи телефонного зв'язку. Найголовніше в розмовних студіях – це висновки, які роблять глядачі. Тому необхідно використовувати такі форми подачі інформації, як аналітичні довідки, максимальна кількість різних позицій щодо теми, прогнози експертів. Люди добрі, яка крута ідея, як цікаво, це ж просто ноу-хау, правда? Зібралися, потренділи, розійшлися. Це зараз так важливо для країни. Геніальне і дуже новаторське шоу, правда? І це на нього треба виділити 3 мільйони. Компанія-переможець у тендері, пише Железняк, теж цікава. ТОВ «Маркер медіа». Вони вже роблять за гроші платників податків ще один проєкт, дуже важливий, він зветься «Кулінарне шоу». Вкрай важливі речі роблять ці спеціалісти за вкрай нормальними цінами. Але, до речі, нардеп Железняк не помітив іншої деталі. У листопаді був лише один із тендерів на цю супертелепрограму, оце от розмовне шоу. До того було ще 4 таких точно тендери від травня місяця 2023 року. Оцей в листопаді це вже п'ятий. Один був на суму теж понад 3 мільйони, і 3 були на суму 2 мільйони 750 тисяч там. Тобто разом у 2023 році вже витрачено на цю телемутню майже 14 мільйонів гривень коштів платників податків. Війна, кажете? До речі, на останній тендер якась смілива жінка, її звати Катерина Бритавська, подала скаргу в Держаудитслужбу, написала там отакі слова.
Гроші на ЗСУ. Кіно нам не потрібне під час війни. Недоцільна витрата державних коштів під час війни. Знімайте та розробляйте відео, інформаційні матеріали, збираючи донати. Ганьба витрачати на таке державні кошти, коли на фронті щодня гинуть захисники і захисниці від нестачі автомобілів, дронів, медицини, засобів захисту. Скасуйте цей договір і передайте кошти на ЗСУ. І спробуйте щось заперечити цій жінці. Панове можновладці, панове, які деребанять бюджетні гроші, спробуйте відповісти цій жінці, чим оця ваша телехня така важлива, що на неї треба витрачати 14 мільйонів гривень, і це лише від травня місяця. А ми всі послухаємо ваші відповіді.